Тижня там вже двом е, нашим е, ветеранам є на, на поранення. Да?
Угу.
Тому я, я хочу сказати, що дуже серйозно. І ми зобов'язані винаходити хоч е, не буде то мізерну е, кількість е, грошей, але ми її закладаємо. Тому, відповідно, так же само е, допомога на поховання, матеріальна допомога е, двісті тисяч. Тому я хочу сказати, що це матеріальна допомога сім'ям, це мільйон чотириста, що мається на увазі?
Мільйон чотириста – це військовослужбовцям та їхнім сім'ям до Дня Незалежності.
О. Тому в сукупності е, сума вискакує немаленька. Але я кажу, що е, ці е, суми, які ми заклали, ми працювали біля півтора місяця по кожній сумі. То так, один день трошки попрацюємо, другий день там десь якісь зміни і так далі. Так далі. Тому е, прошу вашого розуміння при прийнятті е, зараз в цілому бюджету. Е, на бюджетних комісіях опрацювали всі питання, так?
Все, все кожну цифру я прочитала, ми все обговорили.
Там е, ми як будемо приймати це питання е, в сукупності е, бюджет на, на двадцять шостий рік, чи там оплату праці е, окремо виносимо?
На двадцять шостий рік. Ні, то, то окремо.
Оплату праці окремо. Ми є в кінці саме останнє питання.
Так. Так. Шановні депутати, якщо у вас є якісь е, пропозиції чи запитання, будь ласка. Якщо немає, буду ставити е, прийняття бюджету на двадцять шостий рік в цілому і прошу вашої підтримки. Ставлю на голосування проект бюджету е, Веренчанської сільської ради на двадцять шостий рік. Хто за, прошу підтримати. Проти, утримались.
За. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую. Давайте слідуюче питання. Що там?
Альона Валеріївна.
Про організацію харчування учнів закладів загальної середньої освіти та вихованців закладів дошкільної освіти Веренчанської сільської ради у дві тисячі двадцять шостому році.
Дзвони навіть дзвонять бюджету.
На основі постанови триста п'ять зі змінами про затвердження норм порядку організації харчування в закладах загальної середньої освіти та закладах дошкільної освіти та на основі постанови чотирнадцять п'ятдесят шість про затвердження порядку та умов надання е, субвенцій з державного бюджету ми пропонуємо встановити вартість, така вона у нас, в принципі, зараз є, залишити вартість за одноразове гаряче харчування у закладах загальної середньої освіти з першого січня двадцять шостого року на одного учня в кількості в сумі п'ятдесят гривень. І для вихованців закладів дошкільної освіти вартість трьохразового харчування сто гривень, але батьківська плата становить лише п'ятдесят гривень, п'ятдесят відсотків компенсує засновник Веренчанська сільська рада. У нас зараз такі суми і прописані, вони діють наразі, і ми пропонуємо залишити вартість харчування на такому рівні. Я продовжую.
Тобто, тобто, що це ми не збільшуємо оплату.
Ми не збільшуємо, ми залишаємо так, як є, п'ятдесят гривень для шкіл. Хочу ще нагадати, що у нас діти перші, четверті класи всі харчуються відповідно до постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, всі харчуються за кошти субвенції, яку нам надає держава. І у нас діти пільгових категорій також всі харчуються за рахунок засновника, за рахунок коштів місцевого бюджету.
Ну і не тільки пільгові, я думаю, за заявою, якщо е, да, якщо
За заявами керівників опорних закладів, діти сіли, які